Християни по всьому світі користуються молитвами. Більшість з них завчені тексти, як, до прикладу, «Отче наш». Це хороша молитва, якщо ми проговорюємо її щиро і свідомо. Бог хоче живих стосунків з людиною, знає про нас усе і хоче, щоб і ми пізнавали Його. Це можливо лише через постійне спілкування з Творцем, тобто через живу молитву. Можливо, ти ніколи не молився своїми словами, не знаєш, з чого почати і чи буде твоя молитва правильною. Не думай про це. Поговори з Богом, як з люблячим батьком, який вже давно чекає цієї розмови. Пропонуємо коротку відеоінструкцію, як молитись своїми словами і з чого почати. Приготуй свою Біблію. Це може бути друкована книга або онлайн. Бог може дати тобі своє слово і відповісти на твоє прохання конкретним віршем. Будь готовим. Знайди тихе місце. Недарма у Біблії вжито термін «таємна кімната» як місце, де ти зможеш побути наодинці з Богом. Такий намет зустрічі був у всіх біблійних пророків. Запроси Святого Духа. Заклич Боже ім'я, в якому спасіння і повнота радості. Це заспокоїть і втихомирить тебе. Попроси пробачення за всі, навіть дрібні гріхи. Цим часто маніпулює сатана, переконуючи, що через гріх ти більше недостойний спілкування з Богом. Але це неправда. Подякуй за все, що сталося і чого не сталося. Впевнена, кожному з нас знайдеться за що подякувати Богові. Запитай Бога, що робити далі, чи як вирішити ту чи іншу ситуацію. Він має для тебе відповідь. Побудь в тиші. Бог говорить в тиші. Тобі може прийти спонтанна думка або рядок зі Святого Письма. Не бійся. Прочитай і подумай, як ти можеш застосувати це слово у своїй ситуації. Старайся повторювати цю практику щодня і обов'язково побачиш плоди своєї молитви, а отже, живих стосунків з Богом.